Вітаю вас, малята! І сувора, і цікава математики країна. Праця тут іде весь час. Вмій лиш спритно рахувати, додавати, віднімати, порівняти, прикладати, узагальнити. Гаразд. Вмій збагнути все кмітливо, дати відповідь сміливо. Вирушаємо у путь, нас цікаві речі ждуть. Перед вами геометричні фігури. Назвіть їх, будь ласка. Тепер полічимо, скільки їх. Молодці! Усього 5 геометричних фігур. Які фігури мають кути? Скільки кутів? У прямокутника. Скільки кутів? У трикутника. Ще у якої фігури 4 кути? Так, діти, вірно, у квадрата 4 кути. Скажіть, будь ласка, діти, яка фігура перша, друга, третя, четверта, п'ята? Вірно, молодці. Чим схожа друга фігура та четверта? Це коло та овал. Вірно, вони не мають кутів. Чим схожа перша та п'ята фігура? А вже ж, у них є кути і їх 4. Чим відрізняються прямокутник від квадрата? Вірно, у прямокутника дві сторони довгі, дві короткі, а у квадрата всі сторони однакові. А зараз, діти, із запропонованих предметів виберіть, який схожий на геометричну фігуру. Це коло. Вірно, колесо схоже на фігуру. Це квадрат. Добре. Серветка схожа на квадрат. Це трикутник. Дорожній знак трикутної форми. До побачення, до нових зустрічей!